Вітаю, друзі, 27 жовтня. Пропоную поговорити про те, як гордість України, Збройні Сили України, наші підрозділи, які захищали країну, перетворили на м'ясокомбінат імені Зеленського. Головним архітектором всієї цієї конструкції по утилізації українців є дійсно Володимир Зеленський, бо з його подачі генерал Сирський, який мовчки виконує всі забаганки Банкової, був призначений головнокомандуючим Збройних сил України. Записувати це відео мене спонукала інформація, яка з'явилась в мережі щодо ймовірного кандидата на посаду командуючого штурмових військ України Валентина Манька, який опублікував секретні карти, фото зробив, де є секретні карти лінії фронту. І вони відрізняються від того, що нам продають пропагандисти. Навіть від того, що нам каже Діпстейт, бо не зовсім зручно, не дають, погрожують хлопцям. І обурення піднялося в мережі страшне. Військові почали писати. Та що ж це відбувається? Да це секретні карти, да це і так далі, і так далі. Заспокойтесь. Улюбленцям Сирського можна все. Він уже ж герой України, він кандидат на командуючого штурмових військ. А якраз штурмовики вони і є головним м'ясокомбінатом імені Зеленського. На вулиці хапають, бусифікують людей, українців, і відправляють в штурмові бригади, в штурмові війська на утилізацію. Бусифікація – це правильно, заявив командуючий десантно-штурмових військ Збройних сил України Олег Апостол. Ми по-іншому не зможемо. Інакше що? Зупиняємо. Добре, питань нема. Збираємо сумки і в Карпати. А ви впевнені, що нас в Карпатах не дістануть?
Примус повинен бути, але люди цього не розуміють, заявив Апостол. Батьки ховають телефони в батони, печиво і передають їх бусифікованим в навчальні центри, щоб бути на зв'язку. Приїжджають в ліси на машинах, чекають там, щоб вивезти їх, каже Олег Апостол, командуючий десантно-штурмових військ. Звичайно, коли перетворили на м'ясокомбінат Збройну силу, коли людей кидають на м'ясо, щоб заткнути дірки на фронті, ну, звичайно. От дивіться, це ж ну просто. Новий командувач штурмових військ Валентин Манько опублікував в своїх соцмережах військові карти з лінії фронту. Карти охоплюють найнапружнішу ділянку фронту, де найактивніше наступають російські війська. Від Покровська до східної частини Дніпропетровської та Запорізької областей. У військових пабліках вже відзначили, що карта Манька суттєво відрізняється від того, що дає український ресурс Deep State. На деяких ділянках різниця до 9 кілометрів не на користь Збройних сил України. Відзначу, що нещодавно головком Сирський провів нараду з командирами, які воюють на Покровському напрямку, заявивши їм про неприпустимість спотворення та приховування інформації про реальний стан справ на фронті. На Дніпропетровському напрямку зберігається висока динаміка бойових дій. Українські підрозділи здійснили спробу прориву в районі Соснівки та Олексіївки, намагаючись використати розрив між позиціями російських військ. Проте наступ було зірвано ще на етапі висування. Бронетехніку Збройних сил України знищили оператори російських безпілотників практично одразу після виходу на лінію атаки, а піхота, що діяла без прикриття, не змогла закріпитися в сірій зоні. Південніша ситуація змінилась більш радикально. Противник повністю вибив українські сили з злагоди. Бої за цей населений пункт тривали кілька днів. І тепер Збройні сили Російської Федерації продовжують розвивати наступ на південь, намагаючись обійти укріпрайон Сил оборони України в Успенівці та очистити тактичну кишеню в районі Привільного.
Паралельно російські війська та артилерія б'ють по українських вогневих точках і позиціях тимчасового розміщення особового складу, не допускаючи перекидання резервів Збройних сил України в Новомиколаївку, де вже кілька днів тривають люті бої. За оцінками військових спостерігачів, мета всіх цих дій – створення умов для можливого форсування Збройних сил Російської Федерації річки Янчур і виходу до лінії Добропілля. Контроль над ланцюжком населених пунктів впродовж східного берега Янчура має стратегічне значення. Це дозволить російським військам перерізати трасу Р-85, що з'єднує Добропілля з північними районами, і фактично ізолювати угрупування Збройних сил України, що утримує Гуляйполе. Тим більше, що шлях постачання від Оріхова вже давно прострілюється росіянами, і втрата другого напрямку загрожує українським силам оперативним оточенням. На тлі цих подій дії командування Збройних сил України викликають все більше запитань. Перекидання резервів у Покровську воронку за наказом Сирського фактично послабило інші ділянки фронту. А противник справді має тактичні успіхи в Куп'янську та Волчанську, на Північному, Лиманському та Константинівських напрямках, не кажучи вже про просування в Донецькій, Запорізькій та Дніпропетровській областях. Навіть без будь-яких теорій змови складається враження, що Сирський, стягуючи війська під Покровськ, допомагає наступу росіян на фронті. Ну, тобто, фактично, м'ясокомбінат імені Зеленського влаштовує. Росіяни прорвали оборону Збройних сил України на Куп'янському фронті та створили два оперативних оточення для позицій Збройних сил України. За моїми даними, ДРГ Збройних сил Російської Федерації вже помічені в Куп'янському узловому, де частково залишався ось переправа, яку постійно ремонтували, руйнували, руйнували, ремонтували. Фактично доля нашого угрупування Збройних сил України на цьому відрізку фронту вирішена. Втеча пішки через ліси, оскільки логістика заблокована, бо всі дороги контролюють дрони і знищують будь-яку техніку. Банкова у таких кризових випадках на фронті завжди починає запускати антикриз, і ми його бачимо зараз. Відволікає увагу та акцент на хоча б локальну але перемогу. Це масові удари по Москві та російській інфраструктурі. Очікуємо на відповідь в Києві.
Друге, провокація. Раніше це були удари по АЕС, тепер майже зруйнували дамбу в Білгородській області. Ну і, звичайно, репетуємо про тероризм ворога, розкручуємо трагедії всередині України. Хоча самі зелені гниди ці трагедії провокують. Або збивають зумисно російські безпілотники над житловими кварталами. Моє джерело повідомляє, що Банкова і маріонетка Зеленського головком Сирський нічого кращого не придумали, як кинути чергову партію військових у м'ясні штурми в м'ясокомбінат імені Зеленського. М'ясні штурми російських позицій на Покровському напрямку. Втрати Збройних сил України зростають в Покровській воронці. Якби Генеральний штаб України і Офіс Президента робили це в момент виходу підрозділів Збройних сил України з Покровська Мирнограда, то цей хід би був стратегічно логічним. Але цього нема. Ця атака потрібна лише для того, щоб утримати Покровськ ще на тиждень від падіння і отримати медіабали. Зеленський боїться втратити Покровськ, бо це покаже нездатність Києва утримувати оборону окремо взятої ділянки, куди були зведені найкращі війська. Хоча зараз йде вкидання, що солдатів все одно не вистачало. Нібито нічого не надсилали. Це частково брехня, але частково і правда. Там дефіцит живої сили, постійні втрати. Надсилали резерви лише для своїх і своїм дали поповнення, і то на м'ясо. А ті, що там стояли, так залишились порожніми. Всі вони понесли величезні втрати, але якщо офісні бригади отримують поповнення, то інші спеціально обезкровили і скоро зіллють. Це боротьба всередині армії, де Єрмак, Офіс президента вибудовують свою монополію, залишаючи зручних і слухняних, а всіх розумних і базікливих зливають будь-яким способом. Ми фактично є свідками роботи дійсно м'ясокомбінату імені Зеленського. Зверніть увагу, гендлярі-чужинці, Шефіри, Арахамії, Міндічі, ну, звичайно, Зеленські, роблять гешефт на війні, на крові українців. А наші українські Миколи, Петри, Семени ідуть на смерть, гниють в окопах, утилізуються, звільняючи території для нового населення, біомаси, бангладешців, індусів, азіатів, африканців, якими легко буде керувати всім цим зеленим гнидам, які перетворили найкращі збройні сили, найкращих воїнів, пустивши на м'ясокомбінат імені Зеленського. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.